Червона книга України. Рослинний світ. Сьогодні я всміхнуся сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхнуся квіточці, нехай собі цвіте. Я всміхнуся дощику, лийся, мов з відра. Друзям посміхаюся, зичу їм добра. Перебувають чи зростають у природних умовах на території України і знаходяться під загрозою зникнення. Деякі рослини, що занесені до Червоної книги України. Підсніжник білосніжний. Це багаторічна трав'яниста цибулинна рослина. Усі представники роду мають квітки білого забарвлення. Наступна рослина – це латаття біле. Водяна рослина до дна водойми прикріплюється кореневищем товщиною до десяти сантиметрів. Від нього на поверхню води на довгих черешках піднімаються плаваючі великі листки овальної форми. Квітки білі до шістнадцяти сантиметрів у діаметрі. Тобто круглий сама кругляшок ось цей є шістнадцять сантиметрів. Наступна рослина – це лілія лісова. Лілія лісова – це рідкісна рослина, поширена в помірній зоні, майже по всій Європі. Основними причинами зменшення популяції лілії лісової є інтенсивне збирання рослини на букети, викопування цибулин, щоб посадити їх вдома. Півонія кримська. Півонія кримська – це трав'яниста багаторічна рослина заввишки сорок-сімдесят сантиметрів.
Має потовщене коріння та декілька прямостоячих розгалужених стебел. Квітки діаметром п'ять-вісім сантиметрів, поодинокі, лілово-рожеві або червоні. Має декоративне, лікарське та медоносне значення. Зозулині черевички справжні. Ця рослина настільки рідкісна, що її називають мрією любителів. Цвіте у травні-червні. З насіння зацвітає на вісімнадцятому році життя. Ці чарівні своєю неповторною оригінальною красою квіти дещо нагадують черевички східних народів. Багаторічна трав'яниста рослина заввишки десять, від десяти до сорока сантиметрів, з густим жовтуватим опушенням, з коротким кореневищем. Квітки одиничні, келиховидні, світло-фіолетові. Цвіте у квітні-травні, плодоносить у червні-липні, розмножується насінням. Наступне шафран Гейфеля, або його ще називають крокус. Це багаторічна рослина родини півникових. Вид занесений до Червоної книги України у статусі неоціненний. Цінна декоративна культура. Наступний горицвіт весняний. Це багаторічна трав'яниста рослина від десяти до шістдесяти сантиметрів заввишки, з темно-бурим, трохи галузистим кореневищем. Квітки яскраво-жовті, великі, до шести сантиметрів у діаметрі. У віночку може бути п'ятнадцять або двадцять пелюсток. Горицвіт – це декоративна і лікарська рослина, але також вона отруйна. Насінням і цибулинами. Нарцисів існує приблизно шістдесят видів. Всі вони отруйні.
Вузьколистої розсічена на численні вузькі лінійні долі завширшки один-два міліметри. Верхнє листя скупчене під квіткою. Квітки поодинокі, великі, до семи сантиметрів, криваво-червоного кольору. Бережіть природу для того, щоб кількість цих рослин не збільшувалася.